Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду! Ми сьогодні розглянемо мій рекордний бій по демеджу на Rinoceronte, і ми зіграли його з восьмими рівнями на мапі Ель-Халуф. Тож, запасайтеся чайочком, печивом, оскільки бій буде довгим, буде майже 15 хвилин бою. Звичайно, тут будуть і мої помилки, звичайно, будуть і мої вриви, так, можна так сказати, і реалізація барабану просто шикарна.
Їсти захотіли? Поїхали!
Тож, наперед постав вподобаєчку, підпишися на канал, і тут ще буде багато відео по майстрах, а саме на техніці, які я граю. Тож, ми будемо їхати на стандартну позицію на квадрат B2. Ще раз нагадаю, на Rinoceronte я грав з трофейною вентиляцією, з трофейним стабілізатором та трофейним механізмом наводки.
Пильнуйте як слід.
Це найкращий варіант на Rinoceronte. Вже скільки раз повторяю, мені він дуже зайшов. І, друзі, бережіть себе, бачите, я трошки говорю під ніс, я захворів, але я відновлююся і буду вас, як то кажеться, тішити, так, гарним та якісним контентом. Тож, ми погнали наверх, тут, на жаль, нікого немає, або на щастя, щоб мене не засвітили і не дали мені демеджу, так? Тож ми їдемо наверх, ми граємо зараз акуратно, щоб не отримати лишні ХП, і вже в нас ЛТшка померла.
А, ось вона, ворожа.
З самого початку бою. ЛТшки довго не живуть. ЛТшки довго не живуть. Rinoceronte тут виїжджає та роздає AMX 50-100. Я тут просто розводжу руками, бачу, що є кінь, який виїжджає там збоку, і я розумію, що тут можу йому дати урончик. Але, я так кажу, тут треба ще знайти місце, де моя зброя, так, вона опускається вниз. Тут не знаю, чому я не цілився в ЛД, а цілився йому в башту, бачите, але не попав, на жаль. Тож перезаряджаємося, щоб у нас було full барабан. Тут бачу, що мені треба ще трошечки правіше дати, щоб коня вбивати. І ось вам перший демедж, який наніс з гусеницею.
Куме, та ви взуття крадете!
Так, ми будемо його зараз фармити.
Тепер хіба що горобців стріляти. Косі були, а тепер ще косіші буде.
Він мені пуху дав. Він хотів мені дати сюди в лючочок, такий же самий, як і Rinoceronte тоді вицілював, але він також не пробив. І тут дозаряджаємося до кінця, бачу, другий снарядик в мене вже є. Хлопці дуже сильно нагліють. Ми програємо на 3000 хп. Я так думаю. Ні, ми стоїмо, ми беремо і розфармлюємо всіх. Тут Rinoceronte помилився, ми повністю дозарядилися, три снарядика є. Перший йому дали, добре, другий, на жаль, полетів кудись в гусеницю, хоча, можливо, так і є, він там і не пробивається, так.
Щоб ти луснув.
І ми дозаряджаємося. Тут Система дозарядки. Тут його дуже тяжко реалізувати. Хто не знає, як реалізовувати, той, ну, на жаль, не зможе видати дуже багато демеджу урону. Треба чекати, поки буде повністю дозарядка. Тут, на жаль, бачите, я не дочекався, але я взяв і коня поставив на гусеницю другий раз.
Кум роззув його. На ходу підкови зриває. Чоботи краду.
І другим пострілом попав.
Підкошена жертва.
Я не знаю, як я попав, але так воно і є. На гусениці його добрали, це у нас є 2500 демеджу у нас вже є. Артилерія по мені стрельнула, я це розумію, і просто зараз буду їхати пушити. Так, я буду їхати пушити, бо бачу, є п'ятий, є. Артилерія стріляє по мені, я їду в пуш. Якраз в той же час я перезаряджаюся, щоб в мене було хоча б два постріла, і будемо розряджатися по Ріно. Так, два є, один постріл я йому даю з катком, йому по катку забирають, другий шот я даю по АЄФазі, так, і йду все ж таки на КД.
У, молодець. О, молодчага.
Рахунок 5-7, 2500 ми демеджу програємо, і я бачу, що проблеми є на базі. Ми тут виграли, але пушити далі я не хочу. Я вертаюся на базку, бо бачу, що там є тільки дві ПТшки 8 рівня, а там є Леопардик, там є Скорпіон, там є ЛТХ десятка, перепрошую, дев'ятка AMX 1390, і вони можуть повністю там все розвалити. Тому я повертаюся назад, я не пушу. Оскільки зараз, якщо вони візьмуть базу, то я не зможу і не нанести урон, нічого корисно зробити. Тож, погнали на базку назад, бачимо, що Скорпіона вже вбили, але Архем ще лишився живий. І я повертаюся, фаза повертається, і Т-110 Е5. Т-110 Е5 ще відіграє свою роль в цьому бою. І тут по перекатці бачу, що є грилька, який він пронаглів, хотів вбити 122 ТМ. І тут він помилився цим.
Є пробиття.
Я йому тут повністю розряджаю весь барабан. Три снарядика, добираємо повністю, і в нас вже є 4400 демеджу та 900 по гусениці.
Подобалось? Тримай ще. Оце по-нашому, по-козацьки.
Тож, перезаряджаємося далі і погнали на баску. Тут же леопардик під'їхав, тут же під'їхала ЛТшечка, вони вже вбивають наших союзників. Бачу, що Айфазу вони вже вбили. Архема також майже вбили. ЛТшка просто тут залітає, я йому даю один постріл, 515 йому проходить альфа, лишаю його на Т-110 5 і просто нагло їду добирати леопардика.
Підкошена жертва.
Леопардик це само, як можна так сказати, найгірший супротивник, тут якщо б він втік би, ми могли б ще і програти.
Не оклигає.
Тож, 1390 втік від Е5, але він зараз помилився і Е5 добирає, молодець, це супер, моя повага. І подивимося на сетап. У них залишилося Проджетко фуловий, не залишилося Т-30, не залишилося Сушка, не залишилося артилерія. Тобто ми граємо 2 проти 4. Програємо ми 3000 хп. У мене в сумарці є 5180 демеджу і 900 на гусеницю, яку я поставив. Також маємо 2 фраги. Тож, я все ж таки думаю поїхати все ж таки на деф, бо вони мають пушити. У нас менше хп, і ми, то кажеться, можемо легко, легко померти. Тим більше є п'ятий шотний, чому би ні. Тож, кажу Є5, ти їдь туди наверх, а я тут ближче побуду, можливо, хтось приїде знизу, так, і помилиться, можливо, я його зможу забити. Тож, ми їдемо на позиції, будемо зараз, я так кажу, собі чекати, чи є хтось, чи немає. І ще хочу сказати вам, друзі, що сам Rinoceronte, так, мені дуже сподобався. Не знаю, чому так, всі його чогось хейтять, але він в рандомчику дуже сильно себе показує з цією системою дозарядки, і при тому, якщо вміти гарно розпоряджатися барабаном. Тут Проджеточко помиляється, ми його просто забираємо з двох пострілів та ховаємося.
А ось маєш. Ще один мінус.
Артилерія зразу стріляє по мені. Хтось попадає в бік, так, я так розумію, що там має бути якась петеха. І ми йдемо на КД. Так. Тут також, якщо не помиляюся, має ще хтось стрельнути. Так, бачу, ще постріл звідти. Я розумію, що вони там двоє. Так, але тут єдиний мув, який я недобре зробив, певно, що це я, певно, що поїхав сюди. Я думаю, що я і тут їх засвічу. Не знаю, чому так. Не знаю. Це, можливо, єдиний мув, який можна було не робити. До кінця бою залишилося майже 7 хвилин. Ми програємо 2000. Ми лишилося все ж таки двоє проти трьох. Але петехи, вони сядуть в кущик і будуть стояти там до кінця просто. Я це тільки тоді зрозумів, коли заїхав в цей кущ. Я зрозумів, що мені не потрібно стояти, чекати. Прожетку вже, який їхав світити, він вже помер. І мені треба їхати рашити, певно що. Але рашити акуратно, бо якщо вони стануть там, як вони не стояли в К3, то я їх засвітити не зможу. Тож, погнали вперед, так як ми їхали, тобто вертаємося назад через гору, через першу, другу лінію, прорашимо та, як то кажеться, зможемо їх зустріти якось так несподівано. Можливо, можливо. Але залишати базу це було би дуже поганою можливо, таким мувом. Тому я всіма силами кажу Є5, Є5, залишайся на базі. Залишайся. Можливо, якщо хтось прийде на базу, ти зможеш збити захоплення, а я тим часом приб'ю там чи сушку, чи Т-30, який залишиться на базі, чи то артилерію, і ми зможемо ще виграти бій. Ось так. Тим часом у мене лишається 4 підкалібра, кумулятиви я ще не використовував. До речі, на рахунок з цих снарядиків, підкалібрів, які є в Rinoceronte, ну, вони дуже рикошетні. Я через те не люблю підкалібри, що вони дуже, дуже багато раз, коли я стріляю по супротивнику, просто рикошетять і, на жаль, не наносять урону. У мене була така проблема з Rinoceronte з самого початку, коли я тільки сів на нього, я ще не міг реалізовувати його, так? Тому в мене було дуже багато рикошетів з самого початку. Так. Треба вміти пробивати тут, реально, треба без ніяких кутів, просто прямо в броню стріляти, тоді ти проб'єш 100%. Ну що ж, все ж таки Є5 повертається на баску, я його вмовив, і ми собі спокійно їдемо, як то кажеться, провіряємо, чи тут нікого немає, і просуваємося вперед. Тож, друзі, що вам хочу сказати. Цей бій в мене йде рекордний, я ще не стріляю свій демедж, і, як то кажеться, помале, але впевнено ми виграємо цю каточку. Також хочу сказати, що в мене на каналі проводиться голосування, на якому танку ми будемо брати міточки. Зараз це є голосування між трьома танками: Т-28 Концепт, Super Hellcat та Dicker Max. Ви вибрали 5, 6, 7 рівень мітки, і я рандомно, крутячи колесо, взяв та вибрав ці танки. Можете знизу в описі взяти та проголосувати, на якому танку ви б хотіли, щоб я взяв міточки. Зараз там йде запекла боротьба. І попередній раз ми брали міточки на ВК 16801П, а саме велосипед, і ми їх взяли. Також взяли, також в спільноті можете переглянути та поставити вподобайку за наші, можна сказати, страждання. <laughs> Хоча це не було страждання, це було задоволення реально грати на ньому. Тож, подивилися, чи там є хтось, подивилися, чи там є хтось, виїжджаємо, дивимося, чи ми світимося, чи не світимося. І я тут розумію одне, що мені треба їхати прямо до їхнього кодла. Туди, там, де вони найбільше стоять. Це, певно, що був найризикованіший мув. Т-30 міг стояти там за камнем, але я не свічуся, і я розумію, що я можу підкатитися найближче.
І тут, певно, що найкращий момент в бою, я засвічую сушку, я по неї даю один постріл, потім даю їй другий, вона стопається за камінь, я просто не можу.
О, козак! Є попадання.
І третім шотиком його добираю.
Не оговтається.
Прошу дуже, просто мені вся сушка віддалася. До речі, на неї зараз є акція, можна за золото придбати. Як думаєте, варто купляти чи ні? Ні, ми на ньому будемо грати стрімчик сьогодні вечором. Тож, будь ласочка, заходіть, вподобайку кладіть, підписуйтесь на канал. Дякую всім за підтримочку. Тож, лишилося Т-30 та лишилася артилерія. У нас лишився один підкалібр, я не знаю, чому я так кажеться, тут не перезарядив.
Ворог на горизонті.
Промазав по арті. Так, Т-30 мені дало постріл, і я розумію, що мені треба перезарядитися повністю. Т-30 у нас має 670 демеджу, тобто ХП, перепрошую, і артилерія має 400, то що можна тут ще давати 1200 демеджу. Тож, погнали, ой, перепрошую, 1000 демеджу.
З'явився.
Виїжджаємо, забираємо артилерію, артилерія мазає, у нас є 7700 демеджу вже тут є.
Докатався, падлюк.
І я розумію, що мені треба перезарядитися, мені треба два снарядика, щоб добрати Т-30. Уже приїхав до нас є п'ятий, він каже, що почекай, я зараз приїду та допоможу тобі. Я це прекрасно розумію, думаю, що Т-30 приїде наперед, але ні, вона не їде. Вона не їде і нічого не робить. До завершення бою лишилося одна хвилина. Так, є п'ятий їде вперед рашити. Ну, я тут вирішую все ж таки дозарядитися, так, дозарядитися і зараз подивитися, чи є тут Т-30, чи немає, виїхати, так можна так сказати. Акуратненько, акуратненько, можливо, так, щоб вона мене не вбила. Виїжджаю, виїжджаю, виїжджаю. Бачу, що є п'ятий взагалі їде і, ну, пофіг просто, вона його не світить.
Ворог на горизонті.
Я засвітився тут в цей момент. І зараз, коли є п'ятий під'їжджає до нього ближче, Т-30 просто повертає до нього башню, я йому даю один постріл, і я, звичайно ж, міг би його тут добрати, взяти воїна, але є п'ятий, на жаль, добрав.
Непогано. Давай ще.
Так його. Ну що, це мій рекордний бій, 8100 демеджу, друзі. І погнали дивитися на результати бою. Результатики бою, друзі. Ми взяли майстроса, ми взяли основний калібр, ми взяли ще раз 8100 демеджу, 5 фрагів та 917 насвітили. Це мій рекордний бій по досвіду, друзі.
Ми на цьому бою взяли 1430 досвіду. І в мене була тут топова реалізація 22, 20 та 19 ми не стріляли. Тож, всім дякую, хто додивився до кінця, друзі. Всім величезне спасибі. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобаєчки, і тут ще буде багато гарного українського контенту по World of Tanks. Всім дякую, всім бувайте!